Ліцей номер двадцять п'ять, який був зруйнований ворожим авіаударом у дві тисячі двадцять другому році, планують демонтувати. Зокрема, тринадцятого грудня на позачерговому засіданні виконкому Житомирської міської ради розглянули питання про передачу проєктно-технологічної документації та технічного звіту з інженерно-геодезичних вишукувань по об'єкту.
З метою виконання демонтажних робіт по об'єкту будівлі ліцею номер двадцять п'ять за адресою міста Житомир, вулиця Мала Бердичівська, виконавчий комітет ліцею номер двадцять п'ять міста Житомира передати управлінню капітального будівництва проектно-технологічну документацію.
Спочатку планують розпочати демонтаж надземної частини зруйнованого ліцею, тобто чотирьох поверхів. Після планують зробити обстеження фундаменту.
Верхня частина ліцею, та яка зруйнована, потім буде друга черга обстеження фундаментів на їх, тому що зараз нема можливості обстежити фундаменти, так як плити перекриття завалили підвальні приміщення. Після цього буде дообстежено фундаменти, якщо вони теж в, в аварійному неналежному стані, буде прийнято рішення чи до демонтажу підземної частини ліцею.
Якщо кошти виділять, то демонтажні роботи планують розпочати вже в січні.
Ближчу сесію це питання вноситься в програму заходу, потім буде виділено кошти на демонтаж, проведено закупівлю. Я думаю, що до початку наступного року, десь в січні, ми зможемо ці роботи вже розпочати при умові виділення коштів.
За словами В'ячеслава Глазунова, на демонтаж чотирьох поверхів ліцею номер двадцять п'ять знадобиться близько трьох місяців.